Пані панове, доброго дня. Я вас вітаю на форумі. Вважаю, що це надзвичайно важлива подія, коли ми трошки відійдемо від популістських дискусій і спробуємо поговорити фахово про те, що і як робити. Я би хотів сказати, що на минулому тижні президент запропонував візію для країни, оскільки країна знаходиться досить в досить складному стані, у нас завжди говорили як. Робити, сперечались, як робити, змінювати. Дуже мало говорили про куди рухатися. А роками ми змінювали вектори, не визначали цілі. І я знаю, що тут присутні дуже багато підприємців і людей займаються бізнесом, а бізнес починається з того, що бізнес визначає мету, результат. Інвестори стають дуже чіткі показники, які хоч хочуть досягнути. Країна повинна робити те ж саме. Теж саме зробили всі країни, які мали зростання. Якщо ми говоримо про будь-яку країну або про будь-який проект, який ми цитуємо та пишаємося як члени світового співтовариства, ми завжди згадаємо, що це були дуже конкретні результати з дуже конкретним баченням. Президент запропонував бачення європи, європейських цінностей, європейських стандартів життя. Дідне місце України в світі. Ми бачили, яке місце ми сьогодні займаємо, і тому знаєте, uh, в нас uh, є рух лише вперед. бо uh, позаду вже ну, Ми визначаємо дуже чіткий вектор, це європейський рівень, як визначені 21 ключових показник, які ми повинні досягнути. Вони складні, але я хотів би процитувати Джона Кеннеді. Коли Джон Кеннеді Виступав і говорив про те, що Сполучені Штати uh, go to the moon», що ми йдемо, їдемо на будемо на місяці. It's, not because it's, easy. it's because it's hard. Це не тому, що це легко, а тому, що це складно. І Україна повинна для сьогодні момент зрозуміла, що нас чекає дуже складний рух. Це не просто досягнути рівня або стандартів економічного зростання в Європі. Це наше завдання, це завдання кожної людини. Ми повинні сьогодні говорити про те, як ми рухаємося, як конкретний перелік реформ, які треба зробити. Але кожна реформа має багато версій, різні точки зору. І саме тому ми повинні не чекати, що хтось спустить зверху, або починати пропонувати різні варіанти і не обговорювати конкретні кроки. Але знову ж таки, всі ці кроки повинні бути в напрямку конкретних результатів, які запропоновані Мізням. Коли ми говоримо про зростання ВВП, а я би хотів говорити про зростання ВВП сьогодні в більшій частині, то коли ми аналізуємо фахово, звідки може відбуватися зростання ВВП, звичайно, це і внутрішнє споживання, внутрішньої продукції, це інвестиції. Які повинні бути в країні. Це і експорт, перевага експорту на імпорту. І це державне споживання. Коли ми говоримо знову ж таки, ми повинні дивитися, як ми сьогодні споживаємо від, відсоток державного бюджету до а, ВВП, але в той же час ми повинні аналізувати, як. Бюджет може використовуватися як варіант перерозподілу державних замовлень, як це робиться в світі. Ми можемо розглядати це як варіант стимулу стимул для військово-промислового комплексу, оскільки ми повинні збільшувати а, свій, свій рівень захисту, а це інноваційні технології. Військово-промисловий комплекс це не лише танки та гармати, це високі технології, це патенти, це знання, це експорт інтелектуалу, який в нас сьогодні є. Нас експортно орієнтована індустрія практично загнана, перетворена на сировину. Ми повинні влаштовувати і шукати дискусії і ініціативи, які будуть стимулювати таке зростання саме експортно орієнтованої індустрії. Тому залишаючи час на дуже дві ключових реформи, ми знаємо, що президент сказав вісім. Дві програми, але дві ключових реформи, я сказав, дві ключові одна програма можливі. Перше це верховенство права. Коли в нас є верховенство права, а це боротьба з корупцією, це суди, це правоохоронні органи, в нас є довіра інвестора. Друге, це дерегуляція, коли є обмеження, про які згадано було у ролику, інвестори не йдуть. Тому що є альтернативні країни, які створюють це краще нас. Верховенство права та дерегуляції. І просування країни в світі. Дуже часто у всіх програмах йде розмова про загальні речі, про економіку. Ну, не загальну, це важливі речі. А, але просування країни в світі не відбувається. Нас сьогодні знають на шпальта газет про більш кризові явища в Україні, ніж про ті досягнення, які зроблені українськими розробниками, українськими інженерами. Українськими хіміками, українське машинобудування є конкурентними. Ми не розглядаємо ринки сьогодні. Чомусь ми сфокусувалися попередньо завжди на Росії, а є ринки Азії, є ринки Африки, є Латинська Америка, яка чудово зростає. Ми, але ми ж не спілкуємося іспанською. Нас рівень англійської мови низький, а для цього повинні фахівці, які будуть професійно з цим працювати. Є дуже великий комплекс проблем, але ми повинні сфокусуватися на тому, як всі разом розбудовуємо державу в конкретних кроках, не змагаючись у конкуренції слів, а у конкуренції дій. Дякую. Пане, Петро, скажіть. Ви зазначили регуляція. Чи розуміють в адміністрації президента, що дерегуляція не має. Означати самоусунення держави від створення чітких правил? абсолютно. Я б хотів сказати наступне: що зараз е, працює команда, яка працює, працювала з Павлом НАТО, е, де було опрацьовано понад тисячу деревоційних інтенсив. Співпраця йде також з Міністерством. України. Це є спільна робота. Е, я знайш... щоб зрозуміти саму складність дерегуляції, е, от зараз ми готуємо там. Законопроект, який значно покращить пози... для бізнесу реєстрацію бізнесу і різні питання щодо створення бізнесу. Щоби, коли ми дивимо, я дивлюся на цей законопроект, якщо ви пересічна людина, вам здається поміняти слово А на слово Б, слово С на слово Д, і приблизно так 15%. Але цей так, такі зміни це досить кропітка робота, яка дозволяє покращити рівень ведення бізнесу в Бразилії. І зубдують бізнес. На той індикатор, на який дивляться всі. На ВВП країни дивляться всі. Я працював в міжнародній корпорації. Більшість запусків міжнародних продуктів у своїх ринків інвестори, перше на що дивляться, є критерії ВВП за рівнем купівельній спроможності. Це є критерії. Ми розуміємо, що це є надскладний процес. Тому що 23 роки ми створювали Франкенштейна, ми приклеювали мова до закон до закону регуляторного акту. Регуляторний акт. Я просто ще один приклад. Коли ми скасовували в адміністрації президента кількість там різних допоміжних органів, які були надворені, 22 органи, ми тоді повинні були скасувати 60 різних нормативних актів, постанов тощо, щоб це почистити. Це просто такий приклад. А коли ми говоримо про закони, регуляторні акти, тощо ми повинні дуже бути обережними, тому що щоб, перше, ми не повернули щось, що було колись, і повинні зробити так, щоб це було вигідно бізнесу в першу чергу. Дякую.